27 грудня у селищі Зідьки в останній путь проводжали земляка та полеглого героя Івана Гришко. Йому було всього 24 роки. Народився Іван 15 жовтня 1998 року на Херсонщині в селищі міського типу Каланчак багатодітній родині. Коли йому було 4 рочки, сім'я переїхала в селище Зідьки Зміївського району. Навчався хлопець в Зідьківській школі. Після закінчення вступив до Слобожанського ПТУ. Друзі та рідні згадують, яким добрим, чесним, порядним та завжди позитивним був Іван. Людиною з великої літери, душею всієї компанії. В цивільному житті він не цурався жодної роботи, щоб допомагати своїй сім'ї. Але згодом вирішив круто все змінити і в 2017 році вступив за контрактом до лав Збройних сил України. За плечима Івана ротації в зоні операції Об'єднаних сил. Повномасштабне вторгнення російської армії в лютому цього року спонукало хлопця знов вступити до лав ЗСУ. Впродовж довгого часу він мужньо боронив нас з вами, нашу країну. Загинув солдат 3-ї стрілецької роти кулеметного взводу військової частини А-7101 Іван Гришко біля населеного пункту Бахмут Донецької області при захисті батьківщини, виявивши стійкість та мужність під час виконання бойових завдань внаслідок отримання поранення, несумісного з життям.
І сьогодні ми з вами проводжаємо в останню дорогу іще одного нашого героя, третього нашого героя, нашого Гришка Івана. Ви знаєте, коли Іван прощався і проводжав в останню путь свого однокласника Васильченка Артура, то він всім друзям говорив, що я наступний, що скоро ви будете зі мною також так прощатися. І його слова стали пророчі, начебто він щось відчував. Важко говорити, тому що ми втрачаємо молодих хлопців, найкращий цвіт нації. Вони ціною власного життя виборюють для нас з вами світле майбутнє. Я пишаюся, що знала Ваню особисто, щирий, добрий, відкритий, надзвичайно позитивний хлопець. Я дякую, Ольга Іванівна, вам за вашого сина, за героя. Ви віддали саме найдорожче – це свою дитину заради нашого майбутнього, заради перемоги.
Иван друг, Ванька пулеметчик. Вважаю, вибор зробив сам. Пішов. Мужський, це мужський поступок, шагнуть так.
Смерті навстречу, думаючи про жизнь. Іван не боявся нічого, молодець. Чоловік душа. Ви його всі знали. Це чоловік душа, я приїжджав до нього сюди додому. Я дійсно з ним дружив. Вічна пам'ять, звісно, парню. Поминайте його добрим словом. І хочу одне сказати, знайте, це зробили не орки, не фіксики, блядь, а русські. За Івана отомстим.
Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким Івана. Віддавши найцінніше власне життя, він наблизив Україну до перемоги. Ніколи не пробачимо ворога. Герої не вмирають. Вічна та світла пам'ять нашому воїну.